Чому мені треба, щоб взяти коментар, давати запит голові О Д А?
Мені дуже шкода, але зважаючи на ту розмову, яка у нас з нами з вами щойно склалася, я вам пояснювала це вже п'ять хвилин, я не буду вам давати жодних коментарів.
Чого? Дайте офіційно коментар.
Будь ласка, документи.
Які документи? Поясніть мені.
Ви навіть не представилися, як вас звати і яке ви видання представляєте.
Ну, по-перше, ми з вами знайомі особисто.
Це для перше питання. По-друге, ви не розказали, я розумію, але ви могли, ви могли змінити місце вашої роботи.
Ми з вами знайомі особисто.
По-друге, ви мені не розповіли, для чого, я цього, я цього не знаю.
Я його не змінила.
По-друге, ви мені не розповіли, у вас немає підписаного редактором редакційного завдання. Все, офіційний запит.
А, навіщо мені підписаним редактором редакційне завдання?
Поспілкуй, поспілкуйтеся з юристом, вам все розкаже.
Ні, я хочу просто, щоб ви мені пояснили, чому я маю це робити. Поясніть мені офіційно, чому? Причина. Я прийшла взяти коментар голови О Д А, ви мені кажете писати запит. Як це так може бути взагалі?
Я вам вже все сказала.
Ви мені нічого не сказали.
Ви, ви навмисно включили диктофон, аби спровокувати цю ситуацію.
Почекайте.
І прийшли ви сюди для цього, аби спровокувати оцю ситуацію.
Яку ситуацію?
Дякую вам. Що у вас є потреба отримати коментар голови облдержадміністрації, ви маєте можливість щопонеділка по завершенні оперативної наради, як і інші журналісти, під час брифінгу озвучити запитання і отримати коментар.
Чекайте. Коли останній раз був брифінг?
І отримати коментар голови облдержадміністрації. Щоразу я особисто, щоразу по завершенні оперативної наради, я не підвищу на вас голос, я особисто встаю.
Одне запитання. Не підвищуйте на мене голос, будь ласка. Ви сидите в кабінеті своєму, підвищуєте на мене голос.
Добре, я вам щиро дякую, залиште, будь ласка, мій кабінет. Якщо ви так ситуацію провокуєте, будь ласка.
Почекайте, я прийшла з конкретним питанням, чого я не можу отримати на нього відповідь. Скажіть мені, будь ласка, чого я маю писати запит, якщо я хочу маленький коментар в голови О Д А взяти?
Ви прийшли сваритися зі мною, а не брати коментар голови.
Мені не треба з вами сваритися.
Що ви зараз успішно робите?
Для чого мені? Для чого мені з вами сваритися?
Я не знаю для чого.
Я теж не знаю для чого. Поясніть мені, чого?
Я вам уже пояснила.
Ви не пояснили, ви тільки почали говорити, що я прийшла з вами сваритися.
Ні. Я вам уже пояснила тричі. Я розумію, з якою метою ви сюди прийшли.
Скажіть мені офіційно, якщо в мене поза брифінгом виникло питання, от поза брифінгом воно виникло вчора, сьогодні, чого я не можу зараз взяти коментар?
Я вам уже пояснила, чому ви зараз не можете взяти коментар. Я вже вам пояснила.
Ви не сказали, ви сказали запит писати. Я...
Я вам одразу пояснила, чому ви зараз в цю секунду не можете взяти коментар.
Ви сказали писати запит, я не збираюся писати запит.
Я вам пояснила для початку, чому ви зараз не можете...
Я можу взяти протягом дня. Я вам сказала питання. Ви його передасте голові О Д А. Я...
Почекайте, я вам запропонувала, що понеділковий брифінг. І понеділок, коли у нас був вчора?
А питання виникло сьогодні.
Сьогодні.
Да.
І голова має одразу відповісти на ваше...
Ну то що мені робити?
І що вам робити?
Почекайте, чому одразу?
Механізм я вам розповіла.
Ви мені сказали писати запит. Я сказала, що я радилась з юристами і так само не треба ніяких запитів писати, щоб взяти в чиновника коментар.
Я вам сказала, я вам повідомила про те, що в законі, який
Я в телефонному режимі можу сьогодні взяти коментар з приводу цього питання?
сьогодні ви не можете взяти в телефонному, аби я вам могла сказати, коли ви зможете в телефонному режимі і чи зможете.
Коли я зможу в телефонному режимі взяти в нього коментар? Коли ви мені зможете повідомити, коли я зможу взяти цей коментар?
Давайте так. Сьогодні у голови графік уже розписаний дуже щільно, тим паче, що йде активна підготовка до чотирнадцятого жовтня, Дня захисника України.
Це три хвилини.
Завтра у нас вихідний день. Офіційно, державне свято.
Добре, поясніть, коли я зможу взяти коментар.
Відповідно, я думаю, що в понеділок під час брифінгу це буде найкращий варіант.
Ну, як б нам треба було б раніше. Я прийшла до вас сьогодні. Чого я маю чекати аж до понеділка?
Ви прийшли сьогодні зовсім з іншою метою.
Якщо я ма... Ні, почекайте.
Так, я чекаю.
Я вам сказала конкретне питання, мені треба на нього відповідь.
Якби ви хотіли дійсно отримати коментар, ви би зв'язалися зі мною ще вранці і сказали, що вам треба коментар, а не...
Я була на нараді, я до вас прийшла особисто. Я витратила свій час, я вас почекала.
Мені дуже шкода, що вам довелося витрачати свій час і мене чекати, коли я виконувала свої посадові обов'язки.
Добре, я це все подам, що ви мені сказали.